Показую, як заклеїть отаку дирку ватою, хто не шарить. Беремо, підміряємо та вирізаємо вату. Вирізали і зараз будемо клеїти. Але перед тим, як клеїмо, подивіться, тут у нас велика щілина, тому сюди даємо більше клею на вату. Намазується клей ось таким чином. Во, отак подивіться. Хоп. Yes. Хоп. Yes. І так по цілій ваті. Намазали клею, тепер пробуємо вклеювати. Так, люди. Тако. Зрівнюємо, щоб було рівно із стінкою. Після того, як заклеїли повністю вату, тепер беремо клей на нашу штуку, напишіть, як вона в коментарях називається, і таково замазуємо. Після того, як все замазали клеєм, беремо нашу сітку, ось таково прикладаємо. Потім беремо шпателька і це все тако розмазуємо. Бачите, і сітка вклеюється в клей. І так по всій сітці. І коли замазали, вирівняли, отаке о діло у нас вийшло. Подивіться на ребята, це наша перша робота отака. І вийшло, я вважаю, непогано. Прям ідеально, а як же ж по-іншому воно може бути.